Привіт! Їду в магазин. Е, Як мені сказали, відео з магазинів досить цікаві. Я не знаю, мені, наприклад, не цікаво знімати в магазині. Так що таке, сьогодні у мене великий, е, велика закупка має бути. По моїх мірках велика закупка. Одразу я наголошу на те, що я не є господиня, яка виготовляє кожен день по три блюда. Первое, второе, третє і на четверте компот. Це не про мене. Я готую, намагаюсь готувати об'ємні порції, яких би вистачало на декілька днів, і які потребують мінімальних затрат, трудозатрат. Тому що оце от простояти над голубцями чи над варениками півдня і потім їх за пів години з'їсти, чи над пельменями. Пельмені я взагалі ніколи не люблю. От. Ну, це не про мене. От, крім того, діти також вони щось собі можуть приготувати, вони можуть собі нажарити картошки, якщо вони хочуть, нажарити яйця, тобто проявляти якусь самостійність. Прикидаю з того, що з мого списку, який я склала на сьогодні, напевно, буде доларів двісті. Сьогоднішня моя закупка, можливо, навіть більше. Я більше тижня не була в магазині. Вчора я мала піти в магазин, вчора я їздила з Тимофієм в Морісвіль на художку. І він там провів дві години, і в цей час я мала піти в магазин. Я приїхала в магазин, і добре, що я одразу зрозуміла, що я забула е- свій клатч, свою сумку, свій гаманець, там, де у мене все, вплоть до моїх driver license. Це, звісно, not good. Вот. Добре, що я не пішла в магазин і не набрала цілу тачку, і потім вже б на касі зрозуміла, що в мене нема чим розраховуватись. От. Ну, у мене було пару речей, які я можу здати в Walmart, я тут за собою везу, що я хочу здати. Але я так прикинула, що е, тої суми, яку я виручу з повернення тих коштів, мені не вистачить <laughs> на, на мої закупи. Так що я сьогодні пере... сьогодні мені доведеться витрачати на це час. Їжджу в магазин я зазвичай два рази на тиждень. Основний мій закуп – це у суботу. В середу у мене така вимушена посадка, по-перше, тому що Тимофій в художці, і по-друге, тому що я Олексію щодня даю в школу банани, а банани – це продукт скоропортящийся, і мені доводиться купувати це серед тижня. Так, от цей магазин Walmart. Тут можна забирати через інтернет, замовляти і приїжджати забирати. Пікап.
Так, Тимофій попросив піцу, ну я щось не дуже, мені піца в Walmart подобається. Ну, але він каже, а чому би ні? Extreme Bacon, Meat Trio, Alfredo. Не знаю, це, напевно, ніколи я не брала цю. А, не поняла, або сім, або вісім п'ятдесят. А, банани. Так, банани всі зелені, досить не зараз я купую зелені банани дуже часто. Чиабата. Це я беру собі. <clears throat> Що, щоранку я снідаю. Так, м'ясний відділ. Так. Тут менше сала, це візьму і а, це виходить одинадцять доларів за цей кусочок, один чотириста тридцять шість за pound. Pound це пів кілограм, чотириста п'ятдесят три грами. М, Не знаю, чи мені такі великі брати. Я м'ясо ніколи не заморожую, я от його таким купую, і потім він в мене в холодильнику лежить. Оці два кусочки я, напевно, візьму. Е, значить, це дев'ять доларів. А тут що? Хай буде те, що я вже вибрала. Так, тут мені треба mashed potato. А, немає те, що я беру. Це можна взяти, але це мені не дуже подобається. Оце от візьму вже. Ніколи не брала, спробую. А, Алексею беру. Ні, наверное, ще одну візьму.
Це заварюється кипятком і виходить е, пюре. Я таке Олексію роблю. Так, норі. Софія любить на щось вона побив. А, Софія любить риса накласти просто в норі. Ну, щось вона туди риса накрутить. А це що? А, ну, рисова бумага, наверное, чи що, щось. Не знаю, коротше. Так, тут візьму, тут візьму персики дольками без шкурки. Ми любимо, щоб було щось таке у нас чуть-чуть. Дві штуки візьму. Це два, два сорок чотири. А, тут всякі паніровки продаються, я їх ніколи не беру. Так, і ще покажу. Я брала на рогалики, я брала. Ага, во. Ні, не це. Ну, от, от ці, цього бренду Орегон. А от, кстати, попробувати. Може, це дійсно таке, як то ми вишні. Я брала cherry. А... Ні, не це. А, во, я отакі брала. Во. Dark Sweet Cherries. Оце от вишні дуже хороші. Не вишні, а черешні, але вони дуже такі соковиті, м'ясисті. І як заміна самій вишні дуже хорошо. Тут вишні немає. Так, далі мені треба мука. Так, для муки піду пакет візьму. Такі великі є пачки. Ага, во, отаку я беру. чотири п'ятдесят. чотири з половиною кілограма. Є також мука almond. Е, о, господи, оцього горіха я забуваю, як він називається. Coconut flour. Так, можна вже, звісно, купити е, дрожжі.
Вже в мене закінчується. Я не особливо печу. Олія Sunflower, тут її літр сорок два, а шість сімдесят чотири. Це е, з таких е, широкого виробництва олії найдорожче. Ще оливкова є, ну про неї не говоримо. А оце от е, жир, оце от жир такими відрами продається. І пише, що його треба тримати в рефрижераторі, але е, щось вони цього не дотримуються, не знаю чому. Так, батончики. Я собі беру такі батончики на сніданки також. А, от, не знаю, тут по шість штук, десь по дванадцять не бачу такого типу. А, ці батончики три тридцять вісім за пачку. Немає щось нічого іншого. На сніданок собі беру. Так, варення. Варення. Візьму. Це orange, а я візьму peach, персик. Абрикос, це, напевно. О, абрикос. Може, він буде з кислинкою. І тут от такі всякі а, масла, получается. А, опять мигдалеве, во, almond, мигдалеве масло п'ять двадцять два. А от кешю масло. Мені кешю саме таке вкусніше. Вот. А це от арахо, арахісові масла. Оці от банки, це все арахісові масла. Нутелла, велика банка сім сімдесят два. сім шістдесят два, sorry. А, ні, тут ще є більша банка. Да, це середня сімдесят. А це по дев'ять, велика по дев'ять. Так, ромашковий чай ми візьмемо. Вот є чай лимон і ginger. О боже. Оце от таке от поряд, от. Забула, як називається. Імбір. Так, ромашку візьмемо. Повинна бути ромашка вдома завжди. А це от хліба стільки у них, але хліб такий тостовий, його треба прижарювати. Я його не люблю. Так, ряд з печивом.
Так, солоний крекер візьмемо. Оце от <clears throat> Store brand Great Value. Тобто це бренд Walmart. Ряд з чіпсами. Діти просили Дорітоси, Софія просила Дорітоси. Але я постійно забуваю, які Дорітоси вони беруть, тому що воно завжди hot. А, оце, мабуть, Spicy Punch. Чи що воно? От як оце прочитати? Начо? А, а може, вони оце беруть, напевно, наче. Це, може, люблять, я не знаю. З тими Дорітосами постійно вони мені на одне лицо. І стоїть п'ять баксів. І потім ще буде війна за це. Коротше, оце візьму cheese. Тут не пише. Не пише, що воно hot, що воно з перцем. Так, далі тут же. Тут же я візьму сік. От сік. Соку вже взагалі нема. А, я беру strawberry два дев'яносто вісім. Не знаю, що це. два, три, три п'ятдесят шість оце. Ще щось. Може, він буде з горчинки. Так, ну. Далі. А ось ще Cranberry Pineapple. Це теж непоганий смак. Теж два дев'яносто вісім. Так, сири. Сири я беру Monterey Jack собі. І Swiss cheese, але де велика пачка більше? Ага, во.
This is where
Sorry.
Яйця. Яйця дві упаковки по вісімнадцять. Молоко. А, молоко візьму пів галону. Не знаю, галон три двадцять шість. Пів галона не знаю скільки. Молоко у нас Тимофій п'є, більше ніхто не п'є. Собі візьму сливки збиті. Два, упс, два п'ятдесят вісім. Оце я їх п'ю. Сметану пачку візьму, у мене вдома ще є. До, до кінця лютого. Опс. Термін придатності. І тут же cottage cheese, долар дев'яносто вісім за, м, як це, pound. Ні, cottage cheese ще один візьму. Це типу, як цей cottage cheese, типу як наш творог з сметаною, допустим, залитий такий. От я Олексію додаю в пюре. Так, вітаміни зайду, хочу взяти собі а, залізо, тому що щось я відчуваю, що мене по утрах починає заносити. Напевно, вже а, впала кількість вітамінів. О, шістдесят п'ять грам. І це буде у нас от, три, три дев'яносто шість. Візьму. А з вітамінами тут вообще що хочеш. Селеніум. А, ну, даже таке, що я не знаю. Вплоть до... Сейчас покажу, щось мені в око кинулось. А, во. Вплоть до cinnamon. Це кориця. Б. Група Б. Взяла. Три взяла. Чому так багато? Тому що Олексію, це ми користуємося Олексію вдома і відсилаємо це в школу.
Так, ну що, от моя корзина, йду на checkout. Чому так багато серветок? Тому що вони не завжди я їх застаю. Я закупаюсь. Ті речі, які я не часто застаю, я закупаю зразу побагато. Отже, мій чек склав сто дев'яносто чотири долара. Із них шість доларів а, tax, налоги, податки. Ну от, побувала я в Walmart, витратила, ну, приблизно стільки, скільки я очікувала. А, не купувала нічого з овочів, тому що ще у нас це все є вдома. М'ясо також я небагато взяла, тому що е, я не люблю, як я вже казала, не знаю, чи це попаде в відео, е, не люблю заморожувати м'ясо, я краще ще раз схожу і куплю е, свіже, тому що мені, ну, по-перше, сам процес розморозки, це треба думати, що, що на завтра приготувати, щоб на завтра це розморозити. От, е, так я в холодильнику кладу, у мене там є полиця, де температура може регулюватися і знижуватись до такої, що можна зберігати м'ясо в нормальних умовах якийсь час. Зараз їду у Target. У Target мені треба купити Олексію підгузки. Чому я не купила тут? Тому що я щось не бачу тут підгузків по е, хорошій ціні. Тому ми завжди їздимо за підгузками в Target. От, уже по-іншому виглядає, да? Не так. <laughs> Walmart мрачноватіше виглядає. От тачка моя, і от така от атмосфера в цьому магазинчику. Вже так чувствується, да? Таке більш інтересніше все. Ну, за все надо платити. Так, ну от, шостий size. Це тридцять чотири долари, тридцять п'ять коштує. І ще буде tax. Ну, ми розраховуємо тридцять шість. О, так. Я от всі, оце от бренд Oshkosh. Всі, напевно, все, що продається в цьому магазині, у Олексія є. З цього Oshkosh. О, такого, напевно, немає у нього. Візьму.
Так, ну і от обращаю внимание, що навіть не лютий, а вже купальники продають. Ну що, от у мене вийшло дев'ятнадцять доларів я заплатила за комбінезон, тридцять чотири я заплатила, тридцять п'ять майже за підгузки, п'ятдесят три це п'ятдесят чотири це все разом, майже чотири долари це ем, такс. Е, і в итоге у мене виходить п'ятдесят сім доларів е, на п'ятдесят вісім майже в итоге. Не знаю, наскільки в мене там це відео вийде. Бо за п'ять на півгодини. Я не люблю довгі відео записувати. А, щось мене це дуже... Я не знаю, мені здається, такі... мені не цікаво такі довгі, більше з магазину, такі довгі відео дивитись мені взагалі не цікаво. Ну, а якщо раптом вам було цікаво, це, звісно, <clears throat> чудово. Так що так, так з'їздили ви зі мною по магазинах, подивились, що я купую. Нічого інтересного. <laughs> От. Ну, не знаю, мені здається, нічого інтересного я не купую. Воно мені вже настільки, ну, ходиш просто на автоматі. Якщо раніше, перші рази особливо, перші рази. Перші рази я нічого не могла купити, тому що я нічого не знала. Ну, таке, що явне, очевидне, там кусок м'яса, ясно. От. А щось інше, ну, це для мене було дуже важко, тому що я не знала, що це таке, і доводилось щось брати. Не хотілося, звісно, брати те, що ти не знаєш, і е, потім, е, щоб воно лежало. От, тому до цього дуже... Ну, тут, звісно, є повернення. Е, можна повертати, можна повертати навіть відкриту банку молока. А от я, наприклад, повертала... Е, я повертала відкриту муку. А, я повертала відкриту банку сальси. Вона мені виявилась надто е, гострою. Е, ну, то есть, ну, для чого я маю його? Якщо я можу це повернути, е, і в мене це приймають без проблем. Чому я маю от десь ці гроші витрачати, щоб воно лежало, от та мука? Я мало того, що я так мукою дуже рідко користуюсь в цілому. От. Так ще я купила бозна яку муку, е, щось там, цельнозернову, вроді, цельнозернового помола. Ну, я взагалі не знаю, куди її всунути. Ну, то якщо я <laughs> таку ж використаю, то цельнозернову я взагалі ніяк не використаю. Ну, що ж зробиш? Я купила найдорожчу, а виявилось, воно не те, що мені треба. На Пасхи я купувала. А от, ну, довелось вернути. Вона у мене питає, що Якісь проблеми були, something wrong. Ну, я кажу, що я confused item. Confused. А от. Так що таке. От в магазин сходила, відчуття таке, що сьогодні субота, а насправді сьогодні четвер. Так що дякую, що були зі мною, дякую, що дивитесь, підписуєтесь. Пока-пока.